Доброго дня! Шановні друзі-фольклористи, давайте один одному поаплодуємо, що сьогодні ви покинули усі домашні клопоти і приїхали до нас на навчання. Ви знаєте, у нас навчання, вони пройдуть як казка, тому що фольклор, оці положення про створення народного аматорського колективу, вони привели до того, що є калина і вже є калинята.
Стомилися.
Шановні друзі, тож дозвольте мені надати слово для практичних наших занять керівнику народного аматорського колективу «Калина» Гельмязівського сільського будинку культури Золотоніського району Лубенець Вірі Миколаївні. Значить, на базі цього будинку культури існує зараз уже колектив «Супутник» Калині, Калинятка. Ось вони сьогодні до нас приїхали.
І з-за того, що зацікавлені діти були в цьому, ми створили дитячий, троїстий дитячий колектив. І як ми виступили на цьому, ще нам вже ж кажу, що 4, може, місяці, і було не більше, було в квітні місяці, там, Михайлівна, ми виступали, а мабуть, я не знаю, в серпні, мабуть, у серпні у нас був фольклор такий, відбирали, фольк-мюзик відбирав собі народні такі, знаєте, народних виконавців різних, але і народних пісень, і народних танців. І ми вирішили своїх народних танці, бо в нас ще пісень не було, ми ще з дітками маленькими не співали, ми вирішили показати їх. І знаєте, жива троїста музика, оці побутові танці, вони наскільки зацікавили Оксану Пекун, що нам дали гран-прі на нашому виступі, ми попали у Київ.
Через що, ви знаєте, створили ми оцей колектив "Калинята", і приходять до мене, в мене дуже гарні активні батьки. От завдяки їм, ось вони, дивіться, всі ось тут майже, всі ось тут. Кожною дитиною, і от дякуючи батькам, знаєте, дякуючи тому, що вони... Віра Миколаївна, дивіться, а ми отам по інтернету знайшли ось отакий є цей фестиваль. Може, поїдемо? І ми почали їздити по цих фестивалях. Ну, ваше бажання, розумієте, держава не виплачує нічого, як ви зараз бачите. Так що ми зараз вам покажемо такий танець зимовий, теж в нас була метелиця.
Ох, і стомилася я, наробилася, льодами річки сковувала, землю снігом покривала, діткам кучугури замітала і людей морозом лякала, але ж і святами своїми радувала.
На Миколая.
На Миколая, на Різдво, на Новий рік.
Так, ходімо, ходімо.
Не бійтеся.
Дівчата, а хто це ж такий? Не знаю. Хлопці, а ви знаєте, хто це такий? Ні, це якесь опудало. Може.
Та чи ви ж мене не впізнали?
Ні.
А недавно ж я ж виглядали. Під подушками на Миколая, на Новий рік, на Різдво, подарунки шукали.
Ой, та це ж зима! Вибач, зимонько, що ми тебе не впізнали. Ти ж цього року гарна була. А тепер сама на себе не схожа. Тобі, зимонько, вже пора спочивати, а ми будемо весноньку виглядати. Ми вже в сніжки награлися.
І на санчатах вже накатались. Та й сили вже нема, бо вже сонце пригріва, вже весна в нас іде, свої дари несе.
А за нею веселе літо поспішає. Воно нас теж кожен рік своїми щедротами пригощає. А як осінь проживем, то й гості тебе ждем. А ми тебе, зимонько, будемо чекати, виглядати. А за те, що ти така щедра була, ми тобі віддячимо. Тобі подарунок подаруємо.
Який же ви мені подарунок подаруєте?
Танець затанцюємо.
А ну ж покажіть.
Куртелце метелце, по дорозі сніг стелиться. Запутки ховається, а вітерець не грає.
Ну що, зимонько, сподобався наш танець?
Сподобався, молодці, молодці.
Хлопці, дівчата, пішли зиму проводжати, бо ще передумає, захомозить.
Пішли. Ой, минула вже зима.
Вже нема, ой,
Ой, нема.
снігу льоду вже нема,
Ой,
снігу льоду вже.
нема. Прилетіли журавлі, соловейочки малі. Ой, малі, ой, малі, соловейочки малі. Ой, малі, ой, малі, соловейочки малі. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо.
Ну, це воно у нас було зв'язано з бібліотекою, а ми ж вам такими фрагментиками, розумієте, бо це ж воно було все зв'язане. Так.
А ми кривого танцю, а ми кривого танцю, та й не вивернемося. Треба його та й виводити, треба його та й виводити, Кінця йому та й знаходити. То вгору, то долину, то вгору, то долину, то в грушу, то в калину. Ой, віку, мій віку, ой, віку, мій віку, та хрещатий барвінку. Що я тебе так і змила, що я тебе так і змила, ще й учора і з вечора. Що я тебе так повісила, що я тебе так повісила, тут варені та й на березі, тут варені та й на березі, тут варені та й на березі, та й на білім кілочку.
Не всі так. Один торбочку взяв, а троє не взяли. Забулися.
Бігла Явдошка, сіяла пшеницю. Жар, жар, жарочка, чи варила душа мила, чи варила жар? Жар, жар, жарочка, чи варила душа мила, чи варила жар? Бігла Явдошка, пшеницю полола. Жар, жар, жарочка, чи варила душа мила, чи варила жар? Жар, жар, жарочка, чи варила душа мила, чи варила жар? Бігла Явдошка, пшеницю косила. Жар, жар, жарочка, чи варила душа мила, чи варила жар? Жар, жар, жарочка, чи варила душа мила, чи варила жар? Бігла Явдошка, пшеницю в'язала. Жар, жар, жарочка, чи варила душа мила, чи варила жар? Жар, жар, жарочка, чи варила душа мила, чи варила жар? Бігла Явдошка, пшеницю молотила. Жар, жар, жарочка, чи варила душа Чи варила чай? Жар, жар, жарочка, чи варила душа мила, чи варила чай?
А зараз ми покажемо вам ті народні побутові танці, завдяки яким ми попали на фольк-мюзик і за які ми заробили гран-прі. У нас буде, значить, два види краков'яку, два види карапету і гельмязівська полька.
Ви танцюйте по одному, а ми будемо по-другому.
А ми вмієм так і сяк, тож немо й крапков'я. Наші ніжки тріпотять, хочуть польку танцювати.
Гей, музики, не зівайте, гальмятівську польку грайте.
Гельмязівська полька.
Ми вам представимо віночок із двох українських польки.